Доброго дня, лубенці та гості міста. Комунальне підприємство «ЛУБНИВОДОКАНАЛ» перебуває у власності Лубенської міської ради та надає послуги з цілодобового централізованого водопостачання та водовідведення для всіх категорій споживачів, приєднаних до комунальних систем централізованого водопостачання та водовідведення. «ЛУБНИВОДОКАНАЛ» є єдиним виробником даних послуг на території міста Лубни. Система водопостачання та водовідведення – це комплекс інженерних мереж і споруд, які забезпечують безперебійне водопостачання мешканців та підприємств міста, відведення господарсько-побутових, виробничих стоків та їх очистку. Від обліку наданих послуг залежить достовірність проведення щомісячних нарахувань по кожному споживачу. До обов'язків абонентів відноситься вчасне звітування по показникам водяних лічильників. Це потрібно робити в кінці кожного місяця. Останній день звітування по воді – це 30 або 31 число поточного місяця, бо вже на початку наступного за звітним періодом проводиться закриття розрахункового періоду, і ми не зможемо внести ваші показники за попередній місяць. А нарахування будуть проведені в розрахунку по середньомісячному споживанню води, що не є точним обсягом вашого водокористування та покладає на вас завищені витрати. Передати показники можна за двома номерами мобільних та стаціонарного телефонів, які наведені нижче. Також можна зробити фото лічильника та надіслати на Viber за телефоном 099 22 62 937 із вказівкою особового рахунку. Будь ласка, не потрібно дзвонити за цим номером, адже він працює тільки в режимі перегляду. Також на території підприємства за адресою місто Лубни, вулиця Авіаторська, 52, у відділі збуту можна зробити звірку. Тут оператори надають консультацію щодо тарифів, проводять звірку розрахунків та показників, виписують абонентські книжки та довідки, виконують всі роботи, пов'язані з рознесенням оплат по послугам та розрахунків за комерційними та розподільними засобами обліку води. Відділ збуту працює за відповідним графіком, а саме прийом абонентів проводимо понеділок, середу та п'ятницю з 8 години до 17 години вечора, а в п'ятницю до 16 години, з обідньою перервою з 12 години до 12 години 48 хвилин. У вівторок та четвер оператори працюють з документами, проводять розноску оплати та передані показники лічильників від населення на особові рахунки споживачів. Тому в ці дні населення ми не приймаємо. Хочемо звернути вашу увагу, що на початку кожного місяця відділ збуту 3 або 4 перші дні місяця не проводить прийом споживачів через необхідність закриття попереднього звітного періоду.
Також просимо споживачів перевірити терміни повірки своїх водяних лічильників. Всі засоби обліку води повинні своєчасно з урахуванням установлених повірочних інтервалів проходити повірку. Для лічильників води установлено міжповірочний інтервал 4 роки згідно наказу Міністерства економічного розвитку і торгівлі України від 13 жовтня 2016 року про затвердження міжповірочних інтервалів законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки, що перебувають в експлуатації за категоріями. Законом України про метрологію та метрологічну діяльність та Законом України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання визначено, що періодична повірка, заміна, обслуговування та ремонт, у тому числі демонтаж, транспортування, монтаж вузлів обліку, що забезпечують індивідуальний облік споживання води в квартирах та будинках, здійснюються за рахунок власників таких вузлів. Вартість таких послуг не включена до тарифу водопостачання та водовідведення комунального підприємства «Лубниводоканал». Абонентам, лічильники яких підлягають проведенню державній плановій повірці, направляються повідомлення, де вказано, що прийшов термін виконати періодичну повірку їхнього засобу обліку води. Роботи з опломбування та державної періодичної повірки виконуються на платних засадах. Виробники приладів обліку гарантують граничний срок експлуатації лічильника води 10-12 років. Якщо водяні лічильники знаходяться в експлуатації тривалий термін, то по бажанню споживача він має право їх замінити на новий. Якщо не повірити лічильник вчасно, показники вважаються недостовірними. Такий лічильник знімається з обліку і відповідно до діючого законодавства розрахунок витрат за водопостачання та водовідведення буде здійснюватися на підставі загальнобудинкового лічильника, а в разі його відсутності за нормативами водоспоживання та водовідведення. Тому вкотре звертаємо увагу громадян на виконання вимог чинного законодавства та додержання міжповірочних інтервалів засобів вимірювальної техніки. Станом на 1 квітня 2025 року по місту Лубни підлягають повірці 4834 лічильники, що становить 21% від загальної кількості засобів обліку. Будь ласка, перевірте терміни експлуатації своїх лічильників у технічному паспорті та при потребі проведіть його повірку або заміну. Про порядок ваших дій щодо повірки ви можете дізнатись за раніше вказаними телефонами. У процесі своєї діяльності при наданні послуг централізованого водопостачання та водовідведення підприємство взаємодіє з юридичними та фізичними особами, населенням, споживачами послуг. При розрахунках споживачами виникає дебіторська та кредиторська заборгованість, яка має значну питому вагу в складі поточних активів та впливає на фінансовий стан підприємства. Слід відмітити, що населення займає близько 80% загального обсягу реалізації наданих послуг.
Станом на 1 квітня 2025 року кількість боржників, які не проводили оплату більше 3 місяців, складає 2220 абонентів і які заборгували близько 2 мільйонів 330 тисяч гривень. Для зменшення заборгованості Лубниводоканал проводить постійну судову претензійну роботу з боржниками. Так, за 2024 рік по виконавчим провадженням з боржників стягнуто біля 200 тисяч гривень. З березня місяця цього року нами розпочато відключення неплатників за послуги водопостачання та водовідведення в багатоквартирних будинках. Деякі лубенці мають перед Лубниводоканалом суттєву суму боргу. Провівши попередньо роз'яснюючу роботу з боржниками про необхідність сплатити борг або укласти договір реструктуризації, про його поступову сплату, водоканал розпочав відключення боржників від послуг водовідведення. При цьому для проведення відключень нам не потрібно мати доступ до квартири. Все відбувається на даху. Після блокування системи водовідведення боржник не матиме змоги зливати використану воду до централізованої системи каналізації. Дане блокування не загрожує суміжним квартирам. Всі сусіди безперебійно, не відчуваючи перешкод, будуть користуватися послугою водовідведення. Роботу по блокуванню каналізації Лубниводоканал буде проводити і надалі. Планується відключення всіх боржників, які ігнорують свій обов'язок по сплаті боргу та не йдуть на співпрацю з водоканалом. Повторне підключення буде проводитися при умові повного погашення заборгованості та оплати витрат по відключенню та підключенню послуг. Претензійна робота з боржниками продовжується шляхом попередження їх про відключення від послуг в разі непогашення боргу. І лише після того, як вжиті всі заходи, боржник потрапляє до списку відключення. Списки боржників на відключення систематично поновлюються. Ми й надалі будемо проводити роботу з неплатниками, мешканцями багатоквартирних будинків та приватного сектору. Тож рекомендуємо абонентам вчасно проводити оплати за отримані послуги з водопостачання та водовідведення. Користуючись нагодою, ми також звертаємося до мешканців Лубен, які користуються централізованою системою водовідведення міста. Останнім часом почастішали виклики аварійної бригади водоканалу для усунення заторів дворових та міських каналізаційних мереж. При проведенні робіт нашими працівниками із труби на поверхню вилучаються ганчір'я, харчові відходи та засоби особистої гігієни, те, що категорично не можна кидати до каналізації. Якщо хочете, щоб у вашому будинку цілодобово працювало водовідведення, використовуйте каналізаційні мережі за призначенням. Вони не розраховані на транспортування сміття. Не кидайте в унітази те, що потрібно викидати до сміттєвого контейнеру. Спочатку виникають затори будинковій каналізації, потім затор переміщується до дворової мережі. В кінці свого транспортування багаточисельні дворові затвори Створюють величезну пробку у центральній системі водовідведення міста, яка у діаметрі сягає до 60 см і знаходиться на глибині до 8 метрів, що, звісно ж, ускладнює процес очистки для слюсарів нашого підприємства. Від таких наслідків страждають всі лубенці без винятку. Тож закликаємо всіх бути відповідальними господарями у будинках та нашому місті. Дякую за увагу!